Привіт, друже! Ти дивишся моє перше відео, тому я сподіваюся, що воно тобі сподобається. Це відео присвячене особистому щоденнику. Я буду заповнювати ось цього красунчика. Ось він, на задньому плані. Я сподіваюся, що ти будеш заповнювати свій щоденник також. Заповнюю я свій щоденник взагалі дуже і дуже рідко. Так, заповнюю свій особистий щоденник дуже рідко. Це я. І взагалі я їх ніколи до кінця не доводжу. Я заповнюю лише першу сторінку, потім ще декілька днів його заповнюю, і так його постійно викидую, так сказати, так би мовити. Я його не заповнюю взагалі, я не розумію чому. Хоча ні, я його заповнюю до якогось моменту, потім я про нього забуваю. Точніше, забуваю його заповнювати, або мені просто ліньки його заповнювати. От ти просто, я гадаю, хтось з вас мене зрозуміє, коли ти сидиш, починаєш щось заповнювати, починаєш там новий блокнот, новий зошит або ще щось, ти там в нього починаєш його заповнювати, туди писати дуже гарні, там от, я буду тут все виділяти, розфарбовувати і все інше. Ага, а потім через деякий час такий, на, все, забуваєш про це повністю. Або тобі просто ліньки його заповнювати. Я саме так записала свої конспекти у коледжі. Я казала собі, що починаю цей рік з красивого зошиту, з гарними ручками, з гарними фломастерами, маркерами, все, буду там писати гарні заголовки, буду писати те, се. Да, але проходить пару днів, пару лекцій, і що? І нічого. І я просто-напросто його не заповнюю взагалі. Бо мені ліньки або писати, або переписувати. Якщо тобі цікаво, то можеш в коментарях мені під відео написати, чи хочеш ти подивитися на те, як я писала свої щоденники, які вони в мене. І якщо, може, комусь цікаво, то також можеш написати мені. Можливо, я покажу тобі свої конспекти, якщо я їх, звичайно, знайду, так як всі мої конспекти знаходяться в мене вдома у батьків, а я зараз живу сама від них. Тому, будь ласка, пиши. Ну, а тепер я тобі пропоную разом зі мною заповнити свого особистого щоденника. Щось якось на початок відео затягнувся, вам так не кажеться? Мені дуже кажеться. Ну, нічого страшного, зараз все буде.